Бог спілкувався віч на віч із Мойсеєм, і він давав йому закони, заповіді і наставляв народ. Мойсей, він зібрав, написав усю історію минулого та затвердив її. Є те, що Бог промовив і написав через Павла. Святий Дух промовив через Петра, але є об'явлення Ісуса Христа. Це послання від Бога. І ми бачимо, що Ісус, Він прийшов і так само затвердив Слово Боже. Він затвердив те, що було, що є, і показав те, що буде. Але чому тоді так багато розбіжностей сьогодні? Тому що кожен намагається тлумачити Писання по-своєму. І в цьому є велика помилка. Нам потрібно дивитися на все Писання лише на основі книги Об'явлення, тільки через об'явлення Ісуса Христа. І тоді ми не матимемо розбіжностей. Дуже популярне вчення, що церква та пастиря не потрібні. Я з Богом напряму. Але якщо подивитися через об'явлення Ісуса Христа, то Він каже, що вони знаходяться в Його руці. Амінь.